Друзі, всім привіт. Зараз цирк на дроті. Посадив вас на голову. Зараз дивіться. Дж, дж, дж. Ну, короче, зараз до ставків доїдемо в такому макаром. Потім все-таки, наверное, вас перевішу, тому що я колись так це все зробив. Раз все дуже класно зняло, а раз, короче, щось не було звука. Тобто пів відоса звук є, пів відоса нема. І дуже тяжко виставити. Надо включати телефон, моніторчик. Ну, на телефоні заходить в додаток. А, блін. Заходить в додаток і дивиться, як воно все настроєно. Зато, бачите, головою кручу, і ви все бачите. Ну, треба експериментувати різні. Ось, дивіться, бачите? Телефон і ви. Мої Так, треба туди ж до переходу. Ах ти маршрутка. Блін, ноги почали підмерзати. Треба десь чи походити, чи побігати. Вибачайте, будуть, може, бачите, право, ліво головою кручу. Хоча включив вже саму найпотужнішу стабілізацію. Ну, головою все одно буду старатися медленно, медленно. Хто ти воїн? Так, ладно, чувак може больний. Оце двіжня. Поекспериментуємо. Зато видно, 2 хвилини пише. Головне, щоб звук записало. Я зараз таку серію тренировочну. Блін, я колись переїду. Не захотів я заходити в посад. Коротше, поки є сонечко, лучше покататися, а потім, якщо що, зайду. Так. Вау, Джон Міліметрон. Когось занесе і другого знесе. Так, зараз отак виставляємо дорогу. Трошки голову піднімаю, щоб вже поняли, було все в кадрі.
І звук, головне, щоб записало, тому що все, що балакатиму, воно не запише, теж якось не очень. Ось, сліпе очі сонце. Не хочеться їхати за очками, окулярами сонцезахисними. Зато ми зараз станемо з велосипеда, можемо пройтися. Ну, коротше, варіант на чердаку — це прикольна штука. Тільки як тебе люди не бачать і ти їх не шокуєш, що в тебе щось на голові. Якийсь скворечник. Так, це нас там буде нести, походу. О, а, це вони тут катаються, да? Укатали мені дорогу, да, щоб мені слизько було. Ні, задні тормоза нормально. Тормозять, вроде не это, не скавчать. Во-во-во-во-во-во-во. Боже, ми як десь в ліс, в джунглі заїхали. Так, хорошо, що я поїхав. Правда, ухекаю акумулятор сьогодні, наверное. Кажу Ані, я поїду на ставку покатаюсь. Ти що, провалишся, утонеш. Короче, вона не в курсі этого дела. Но я теж очкую. Хоча зараз подивимося, якщо сліди є. Ось діти. А чого вони не в школі, кстати? Понеділок, чи канікули, чи що, бо я не шарю. Тихо, тихо, тихо. Так. А ну стоя нормально, если я так я стою. В принципе, прикольно вроде. Оце мені треба тут покачатися трошки. Ох, і тяжело тепер заднє колесо. О, давайте подивимося, як вони там спускаються. А потім поїдемо туди до ставка. Так.
Я піднімалася, коли сама, блін,
Уау. Та ти що? Зараз трошки проїдемося, давайте. Не знаю, як вам видно, мені просто зараз екран сліпить. Що ви, мамулі, так дивитесь? Тут теж якась гірка невелика. Ну да, головою дуже крутиш. Звісно, відос буде ривками такими, ну на голові тільки так. Мені колись сказали, нацепи на голову і поїсть в такому варіанті. Да, не хвата, кстати, очків, бо дуже слізяться очі. Ага, он ще з тої сторони катаються. Уже тут з усіх сторон. Бо я парень не местный, художник не местный. Бачите, он ще з той сторони. Боже, там вообще движняк. Но я зато знаю, як туди проїхати. Ладно, ми на обратному шляху. Давайте з'їздимо до ставочка. Якщо звук не запише, підставлю музику, а що робити. І в коментах напишу, що по технічним, як неполадкам, музон відсутній. Трошки пальці на ногах підмерзли, а так нормально.
Так, откуда я отсюда приїхав? Не пойму, чи навскоси эта камера сейчас двинулась. Чи вроді рівно. Щас я так. Та ні, вроді, бачите, це прямо зараз голова. Хух, вроді рівно. Струмок он шурує. Переміжку, наверно, з каналізації. Давайте на простори виїдемо. О, тут треба цинкувати. О, тут серйозно. Сейчас подивимося, кстати, як спускаються дітвора. Що вони не хотять, чи що? Так, 10 хвилин, нормально. Сейчас ми серію зробимо. Там і пес у них. Нормально, да? Ладно, давайте приїдемо туди ближе до ставка. Красота. Завтра теж вроді намічається така гарна погода. Можливо, десь треба буде покататись. Подивимося. Щас якби глянуть десь заїзд до ставка, бо щось тут один бур'ян. Та ні, слідів вроді багато.
Спортсмен. О, тут стрьомна фігня. Щоб голову не оставити. Отак. Не встаючи з велосипеда. А, та там он нормально тусять. Йоханий баба. І коли же воно падало, як люди, може, йшли. Бачите? Ой. Короче, сейчас надо буде, може, вас на руль перецепити. Узнать, чи відос сніма. Один з пивом, другий з пивом. Щось сьогодні. Ага. Дякую. І тут двіжняк. Ось можна заїхати на ставочок. Ну давайте трохи. Ага, і тут можна заїхати. Давайте вже ще трошки проїдемося вперед. Це до другого чи до третього, коротше, до ставочка там, де качелька. І там я вас, мабуть, перевішу на руль. І заразом узнаємо, як воно зняло зі звуком, як зображення. Тунеядці такі, як я, ходять, бродять. Вау. Так, у нас попереду там огнівка. Десь я дивився відос, то знімав. Неділя, Огнівські гірки людно. Ну це далі вони там по ходу катались. Коротше, зима зараз як в СССР. Так тоді вона місяцями така була, сніг хрусткий постійно обновлювався, підсипав. Давайте до качельки.
Ого, покотився. Малыш. Так, бачите? Систему. І качеля. Нема селфі зробити. Так. Ух ти. Щось він так може поїхати. О. Ну, я надіюсь, не провалюсь. Ось свіжі сліди. Та ні, наверное, тут серйозно замерзло. Тем более ставки мілкі. Сколько їм надо. Ну, скаталися, все нормально. Так, сліди велосипеда, да? Чи що це? Да, хтось їздив. Ось сюди доїжджали. Ну, це таке слабеньке, бугристе. Ставочок ожив. Наповнився водою, там у є відео старе. Там, короче, замерший він. Що то огнівка, що у нас правильно, огнівка, сади 2 і там сади 1. Ой. Так, сонечко, не ховайся, ти що? Я тебе півдня ждав. До 2 часов дня. Да, людей, грубо говоря, нема. Тихо, як в танкі. А як в танкі, не знаю, не хочу знати. Так що зараз ми перецеплю вас на руль і поїдемо на другий. Який він другий, третій. Короче, відкіля ми приїхали і там поїздимо. Давайте ще, помните, я вас качав, як тут пиво пив. Було діло. Катав вас на цьому, на качелі. Щас. Перчатки під дупу підмощу. Сьогодні ми без пива. Трезвый образ жизни. Фу, тільки сразу мене починає щось тошнить. І вспоминається сюрприз. Тоже є відео старе. 25-й, ой, 24-й рік. Фух, як я там на сюрпризи. Та ні, прикиньте, сразу починає тошнить. Якийсь я став тошнотворний. Ось забуваю, що ви на этом у мене на голові. То таке кріплення фонарьове, ну не знаю, що я цепляю. Думаю, так буде. Так, друзі, не забувайте підписатися, поставити лайк.
Вам, як завжди, мирного неба, тихої ночі, щоб кожен день був такий світлий, яскравий, як правильно ще можна назвати, сонячний. Не хватає тільки мирного неба. Так, давайте побачимося в наступних серіях. Всім пока-пока. Так, що тут таке? Поддержка. Та йди. Wi-Fi хріновий. Ну ладно. А ну. Все.